Добрий день, шановні аграрії. Ну що, бачили ціни на соняшник, на пшеницю, на кукурудзу? Оце топові культури будуть на 25-й рік. Пшеничка 8,5 за фураж дають. Соняшник уже 22 перевалив. Кукурузочка 8600. Але ж, шановні аграрії, не такі це солодкі ціни. Тому що як перерахувати по долару раз, врахувати всі податки, які платимо, МПЗ, яке буде рости, не такі вони й солодкі. Солярка пішла до гори, смазочні матеріали, ремонти, та це просто капець. Усім дай, ціна должна іще рости. О, тому ж, шановні аграрії, треба виростити гарний урожай, і щоб у вас гарний урожай був, обов'язково не жалійте на добриво. Ось ми вам прикладом показали, наскільки гарні всходи можуть бути. Подивіться. Гляньте, які чудові всходи. Це, шановні аграрії, не просто так. Не заложено це в насіння, треба правильно вирощувати. І препарат Дефенс уже більше 10 років заслугує на свою повагу. Не бійтеся, розвивайтеся, пробуйте нові препарати, тестуйте їх, робіть контролі на своїх участках, і ви побачите там різницю. І вже самі дасте відповідь, працює чи ні. Не слухайте отих хейтерків, які не хочуть нічого чути. В них навіть землі немає, вони не обрабатують, але добре насипають клієнтам, які вирощують, які трудяться. Тому, шановні аграрії, експериментуйте на своїх товарах, робіть сівозміни. Топові культури, які держаться в цінах, вирощуйте їх в основних масах посіву, а ті культури, які хочете спробувати, такі як соя, горохи, там, ще інші, там, тритікалі, просо чи інші, шановні аграрії. Дивіться на свої площадя, дивіться на свої райони, і якщо на них ціна на ці культури висока, не засівайте ними всіми площадя, тому що вони можуть не вродити. Така ситуація була цього року по сої, яка і на даний момент ціна на неї зараз низька. Те незначний отой підросток цін, це він більш сезонний по перерахунку курсу, але ціна на сою не росте. Тому рекомендую на 25-й рік робити уклон на зернові, на пшеничку, ячмінь, на олійні, ріпак і соняшник, а також кукурудзу. Не забувайте, кукурудза – це гарна кормова база, куди без неї просто ніяк. На цьому відео заканчую. Підписуйтесь на канал, коментуйте. До побачення, шановні аграрії.